Я думаю, той, хто, дівчата, хто зараз сюди прийшли, вам точно це цікаво. Сертифікація, да, що ви отримуєте, да, на курсі, обов'язково сертифікація. Чому? Тому що є власна методологія, якій вже чотири роки. Вона заснована на чотирьох основних пунктах. Чотири основні пункти. Це, в першу чергу, вивчаєте себе, посилюєте себе. Це те, без чого не існує взагалі дальнішого розвитку. Да? Ви не можете допомагати іншим, поки не допоможете собі. Перше, це перше. Вивчаєте себе через свою натальну карту. Себе через свою натальну карту. Потужно, сильно, просто нереально. Друге, ви вивчаєте інших через їх натальні карти, і вони вам одразу відповідають. Тобто ви вивчаєтесь в малокомплектних групах. І от ви розбираєте натальну карту, да, ми розбираємо натальну карту якоїсь людиною, ви бачите, що вона от одразу вам відповідає, жива людина. Тобто ви на іншому розумієте, як це працює, як працює астрологія. Третя потужна частина методології. Ви багато маєте практики. Більше ста годин практики на навчанні професійному. Не зможете ви стати впевненим астрологом, професіоналом без великої кількості практик. Практики такі дуже різні. І з моделами, живими людьми, з живими запитами, які платять гроші вам прямо на навчання. У вас будуть моделі, люди живі. Практики в групах, практики з кураторами. От уявіть собі, що ви практикуєтесь і вас отак от просто за ручку з живим астрологом більше ста годин. І четвертий пункт методології – це те, що ви починаєте одразу на курсі отримувати гроші. Це не гроші на курсі, до речі, я хочу вам сказати, це не тільки про гроші. Це про те, що ви якби заземлюєте ці свої знання. Ви якби відчуваєте, о, в мене вийшло, мені заплатили, я, в мене вийшло. Це дофамін, да? Це впевненість, це результат, це відчуття «я професіонал». Тобто ці кроки, вони дуже важливі. Це основні е, пункти методології. Звісно, там багато що, чого ще доповнює ці пункти і робить саме цю методологію такою потужною.